Всім привіт! І ви на каналі Мадемуазель Ербекс. Сьогодні ми будемо грати в Murder Mystery два, але на ноутбуці. Ну що ж, поїхали, приємного перегляду.
Ну що ж, перший раунд, ну як ви бачите, я стала невинним. Ну і давайте, як завжди, спробуємо вижити. Я маю надію, що ми зможемо вижити і виграти. Ну і давайте... Так, до нього... Ой, боже мій, я не хочу до них йти, вони мене напрягають. Ой-ой-ой, боже мій. Ой, боже мій, я сюди заникаюсь, все. Ой-ой-ой, боже мій! А, боже мій. Ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Тікаємо, тікаємо, просто тікаємо. Куди? Куди вона пішла? Хоп, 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 хоп. Все. Так, сидимо, сидимо. Тиша, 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 тиша. Хай вона піде. Іди, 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 іди. Хоп. Оп, пістолет. Все. Красота. Ой-ой-ой. Боже мій. Та куди? Ой, все. Ой, ой-ой. І це була перемога. Так, вона трошки в шоці, але нічого страшного. Це... Ну що ж, наступний раунд, ну як ви бачите, я стала невинним. Ну, було б непогано виграти, як в минулому раунду. Це просто буде супер, просто шикарно. Краще не бувало. А я тепер хочу заникатись, бо мені страшно. Все, я пішла. Все, я буду тут сидіти. Що мені взагалі хтось зробить з нички? Ну добре, може мене знайде мардер, але я доки посижу, посижу, подивлюсь фільм, мультфільми. Ось, дивіться, круто, сижу собі. Ще попкорну не вистачає і буде взагалі суперово. Дивіться, як гарно. Просто шикарно. Все, мені нудно дивитися цей фільм, мультфільм, я пішла. Так, ти мардер? Ні, ні, так. Ой, якщо ти мардер, то я краще піду. Монетки. Ой-ой-ой-ой-ой, ти мардер? Ой, ой, ой-ой. А, вона мардер, боже мій. А, а, боже мій. Допоможіть. Люди добрі. Oh my God. Мене вбили. Так, ну що ж, наступний раунд. Ну, як ви бачите, я стала шерифом. Так, ну це просто шикарно. Давайте, як завжди, спробуємо вижити. Ну, а ще краще виграти. Це буде взагалі супер-пупер. Ой, а хто мардер? О, ага, дивіться. Ой, а де він? Ага, ой, зрозуміло.
І це була перемога. Так, п'ять, все. Так, ну що ж, наступний раунд. Ну, як ви бачите, я стала невинним. Ой, ну нічого страшного, ми все одно, я думаю, зможемо вижити і виграти ще краще. Так, давайте посидимо. Посидимо, просто почекаємо. Ой, ой, тікаємо. Ой-ой-ой, та боже мій, мене зараз б'ють. Ні, не вбили. Ой. Ой-ой-ой, ой, так. Угу. Ми будемо тихесенько за ним ходити ось так ось. Обережненько, щоб нас не вбили. Ой, ой-ой-ой. Ой. Капець. Так, будь ласка, ні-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 ні. Ой. Ой, ой-ой-ой-ой. Капець. Ну мене вбили, нічого страшного.
Ну що ж, ось що підходить до кінця. Якщо тобі сподобалось це відео, то став вподобайку та підписуйся на мій канал. До зустрічі в новому відео.